Це є такою моєю метою популяризації українського фольклору, що спочатку люди чують, відчувають, їм подобається текст, настрій, мелодія або якісь народні вставки, а потім вони, якщо треба, за потреби цікавляться більш глибинними фольклорними знаннями народної традиційної пісні. І таким чином я займаюся популяризацією. Бо я розумію, що підлітки, наприклад, яким там по 15, 16, 17 років, їм зараз не буде цікаво слухати, як співають баби. Їм, ну, дійсно, коли ми молоді, грає кров, гормони, хочеться бігати, пригати, впізнавати цей світ, жити це життя. Навряд чи ти будеш заглиблюватись і слухати одразу щось таке важке, глибинне, там, де треба знати декілька шарів інформації, щоб зрозуміти цю музику. Тому спочатку треба подавати музику в такому форматі, щоб вона була зрозуміла на емоційному рівні, а далі вже, якщо це буде цікаво, люди будуть далі самі впізнавати, дізнаватися. І ось цим я і займаюся.